Минулої доби ворог продовжував обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Зокрема, ворожі обстріли зафіксовано в районах населених пунктів Ветеринарне, Стариця, Огірцеве, Гатище, Бочкове, Бударки, Новомлинськ, Масютівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка та інших. У селі Липці Харківського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено вікна житлового будинку та дві господарські споруди. Внаслідок обстрілу міста Куп'янськ пошкоджено два житлових будинки, залізнична зупинка та господарча будівля. Сталася пожежа. За добу постраждалих серед цивільного населення Харківщини не зафіксовано.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 22 оперативних виїздів.
О 22-й надійшла інформація про пожежу, спричинену ворожим обстрілом у місті Куп'янськ. Горіла трава на відкритій території на площі 70 квадратних метрів. Також було пошкоджено два житлових будинки та господарча будівля. Пожежу гасили три оперативні рятувальні підрозділи. О 8:40 рятувальники виїхали до обстріляного напередодні ворогом села Липці Харківського району з метою обстеження території та допомоги людям. Виявлені пошкодження вікон житлового будинку та двох господарських споруд. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 216 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, ворог завдає авіаударів по населеним пунктам регіону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.